Чому одні люди постійно багато працюють, але так і не отримують впливу, а інші роблять менше і завжди опиняються зверху? Справа не в таланті і навіть не в удачі. Справа в правилах гри. Книга «48 законів влади» Роберта Гріна пояснює ці правила просто і жорстко. Вона не вчить бути хорошим, вона вчить не бути наївним. У цьому відео 7, 8 і 9 закони влади. Закони про те, як люди отримують контроль, як отримують позицію і чому результат важливіший за слова. Закон 7. Нехай інші працюють за тебе, а ти збирай плоди. Розширене пояснення. Більшість людей вважає, що цінність у важкій праці. Але влада працює інакше. У світі впливу важливо не скільки ти робиш, а яку позицію ти займаєш. Той, хто робить усе сам, стає незамінним виконавцем, але ніколи не стає керівником. Сильні люди будують системи, де інші виконують роботу, а вони керують напрямком і результатом. Приклад: подивись на великі компанії. Засновник не пише код щодня, не сидить у службі підтримки і не вирішує дрібні задачі. Його робота – приймати рішення, обирати людей і забирати відповідальність за результат. Саме тому він отримує найбільше. Як застосувати? Почни з простого питання: що з того, що я роблю, може робити хтось інший? Навіть у звичайній роботі можна переходити з ролі виконавець у роль координатор. Влада з'являється там, де ти керуєш процесом, а не тонеш у ньому. Закон 8. Змусь інших приходити до тебе. Розширене пояснення. Той, хто постійно шукає схвалення, завжди у слабкій позиції. Коли ти змушений бігати, домовлятись, просити, ти реагуєш, а не керуєш. Справжня влада починається тоді, коли інші потребують тебе більше, ніж ти їх. Приклад. У переговорах завжди виграє той, хто може дозволити собі чекати. Якщо до тебе приходять із запитом, ти обираєш, погоджуватись чи ні. Якщо ж ти приходиш сам, умови диктують тобі, як застосувати. Створи щось, що робить тебе цінним: експертизу, навички, аудиторію, репутацію. Чим більше твоя цінність, тим менше тобі потрібно бігати, і тим частіше інші робитимуть перший крок. Закон 9. Перемагай діями, а не словами. Розширене пояснення. Слова завжди можна поставити під сумнів. Їх можна перекрутити, оскаржити, висміяти. Але результат – ні. Коли ти перемагаєш дією, аргументи більше не потрібні.
Приклад. Людина може довго розповідати, чому вона компетентна, але достатньо одного результату, щоб усі питання зникли. Успіх мовчазний і саме тому такий переконливий. Як застосувати? Менше пояснюй. Якщо ти щось умієш, покажи. Якщо маєш ідею, реалізуй. Дії будують авторитет швидше, ніж будь-які слова чи обіцянки. Ці три закони вчать одному: влада – це не шум, а позиція. Не потрібно доводити, не потрібно бігати. Потрібно керувати ресурсами, створювати цінність і говорити результатами. Якщо хочеш глибше розуміти, як працює влада в реальному житті, я розбираю кожен із 48 законів окремо. Підписуйся на канал і дивись інші відео з цієї серії, бо ці закони працюють завжди. Питання лише: на тебе чи проти.